Всім добрий ранок.
Доброго ранку.
Якщо такий маршрут залишиться і ми зробимо його маршрут ГРЛ, там інша частина міста через Крим, то точно буду їздити. Але, чесно кажучи, не користуюсь тролейбусом певного часу.
Це символічно, тому що цей маршрут найдовший є в Полтаві і найдовший був маршрут в Україні в Криму.